Які ж ситуації на столичних дорогах? Ну і от, на щастя, все ж таки можу сказати, що ситуація тут набагато краще, тому що у столиці активно працюють гідрослужби, і ці гідрослужби, вони очищують ось ці Очищують ось ці, власне, зливоприймачі і в першу чергу очищують їх від сміття, тому що кажуть, що ось такі найнебезпечніші речі, які забивають ці зливотоки, це пакетики, всілякі кульочки, пляшки, ну і, звичайно, листя. Тобто все це забивається просто у зливотоки, і вода не може нормальним чином просто піти з вулиць столиці. Тому ось на сьогодні на дорогах працюють гідрослужби. І, наприклад, розповідають мені, що за, там, за ранок, так, от до обіду вони проходять десь дві-три вулиці, і за увесь цей, за, за цей період до обіду можуть приблизно вивести там ось цей повний прицеп, з яким працюють. Взагалі, як відбувається робота працівників гідрослужби, як функціонують ось ці зливотоки, чому вони потрібні містам? Я розпитала у фахівця, тож давайте почуємо його пряму мову.
Їдемо на Стусенка. Ми на морі. Аби я не
Зливоприймачі приймають воду, вода поступає в колектор. Колектор, який приймає це, це все навантаження з великою кількістю води, приймає його в меліоканали і йде далі по, по колекторській трубі. Приїжджаємо на точку, відкриваємо зливоприймач. Зливоприймач ми відкриваємо, у нас є спеціальні крючки, є монтировки. Двоє людей працює, ні в якому разі один цього робити не може. Відкриваємо і ковшом дістаємо все, що там є, все, що засмічує зливоприймач.
Взагалі гідрослужби працюють у кожному районі столиці і обстежують кожен зливосток. Наприклад, деякі можуть бути не засміченими, а деякі навпаки настільки засміченими, що поблизу них е, може бути дуже така величезна калюжа, так, тому необхідно ось е, перевірити кожен, ну і е, все, що засмічує, все це вилучити зі зливостоків. Наприклад, от один зливосток, якщо сьогодні його перевірили, вже очистили, то наступного разу ця очистка відбувається десь приблизно напередодні е, осені, але все ж таки дивляться по ситуації, все ж таки так, можливо, там десь потрібно раніше, десь немає такої потреби очищувати, тому гідрослужби регулярно виходять на вулиці Києва.
Щоб його не було інтересно, ти мені скажи.
І насправді можу сказати, що там немає таких великих потопів, загалом немає великих скупчень води. Є лише такі невеличкі струмочки приблизно в тих місцях, де є якраз схили. Зокрема, як тут поблизу Житнього ринку, тут такий горбочок, тому вода все ж стікає. Зараз прошу операторку показати. Є такі невеличкі струмочки, проте вони незначні. Лише якщо будете йти отак поблизу тротуару, то є ймовірність, що все ж може на вас потрапити водичка, якщо водій буде їхати все ж на великій скорості, швидкості. Проте гідрослужби Київ Автодору працюють у посиленому режимі. Станом на зараз відомо, що задіяно п'ятдесят п'ять одиниць спецтехніки, а також тридцять шість бригад. Зокрема, вони і працюють, тож бачимо, ливнівки поки що справляються зі своєю роботою. Ситуація в порівнянні з ранком значно покращилась, тепер можна вже пройти. Всюди, де були ті потопи, ми поїздили, подивилися, їх вже немає. Детальніше про те, що ж роблять працівники цих гідрослужб, яку роботу задіяно, вони вже розповіли мені, моїм колегам, тож детальніше можемо почути з вами у прямій мові.
Зливоприймачі приймають воду, вода поступає в колектор. Колектор, який приймає це, це все навантаження з великою кількістю води, приймає його в міліоканали і йде далі по, по колекторській трубі. Приїжджаємо на точку, відкриваємо зливоприймач. Зливоприймач ми відкриваємо, у нас є спеціальні крючки, є монтировки. Двоє людей працює, ні в якому разі один цього робити не може. Відкриваємо і ковшом дістаємо все, що там є, все, що засмічує зливоприймач.
На Єреванській плавають біляші. Шок-контент.
Це це біля шиї. Ну, типу, що у вас облизав нос чебуреки, хто хоче, пригощайтесь. Во, гарненький пливе. Це вже повиростали вони. Вон там куча валяється. Бляшки чебуреки. Недорого, подходите.